Мені ж, мій милий Боже, на землі подай любов, сердечний рай. Як правдивий християнин Шевченко у Бога для себе не шукав ні слави, ні багатства, ні легкого життя, окрім любові до Всевишнього. Без гніву та пристрасті. Наукова й об'єктивна думка отця Михаїла вилилась у 15-річній праці «Бог і Шевченко».
Я з Шевченком навчився любити більше Бога і Україну. Так важливим є читати Шевченка не тільки поверхово і не виривати з контексту того чи іншого фронту. І це якраз праця цьому посвячена. В контексті все дослідив всі складні вислови. І дякую Богу, що він допоміг це зробити.
За часів Радянського Союзу такі поняття, як Шевченко і Бог, були представлені несуміжними. Але якщо вивчати творчість Кобзаря, це зовсім не так. Вчителі української мови та літератури пояснюють шевченківські слова учням чи не щодня, тому розуміння рядків Кобзаря, присвячені до Бога, вкрай важливі.
Бачення Шевченка і Бога завжди хвилювало нас, як вчителів української мови і літератури, тому що ми безпосередньо пояснюємо учням слова Тараса Григоровича Шевченка, звернені до Бога, наприклад, такі як «А до того я не знаю Бога».